Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Віталій Кравчук. Це провідний науковий співробітник Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Вітаємо, пане Віталію.
Доброго вечора.
Пане Віталію, ви детально проаналізували бюджет Сполучених Штатів Америки на 2023 рік, зокрема те, що стосується допомоги Україні. Скажіть, чи достатньо буде цієї допомоги, адже скептики стверджують про те, що, мовляв, якщо розбити по місяцях, то це навіть менше, ніж Сполучені Штати давали нам у 2022 році.
Та, власне, по-моєму, ну, не менше. Скажімо так, почнемо з того, що це бюджет прийнято не на 9 місяців, тому ділити треба все на 9. То це, по суті, витрати з січня до вересня, тому що бюджетний рік закінчується саме в вересні. А на попередні 3 місяці було прийнято такий собі міні-пакет допомоги ще в вересні. Ось, ну, загалом, я б сказав, немало. Ну, більше 20 мільярдів ми отримали військової допомоги. Ну, що на 9 місяців достатньо непогана сума. Там мова йде про 9 мільярдів там допомоги безпековій ініціативі Україні. Це означає, що закупівлі зброї там в американських виробників. 11 мільярдів, на 11 мільярдів збільшився ліміт на цей бюджетний рік по видачі наявної зброї, яка вже є в запасах Пентагону. Загалом сума непогана. Що стосується економічної допомоги, ну, гранти, можливо, трохи менші, ніж минулого року, але виділено великі суми теж на великі суми на інші цілі. Тобто у нас, наприклад, 10 мільярдів тільки виділено, ну майже 10 мільярдів виділено на ці гранти, що ми зараз отримали через Світовий банк від Штатів, це приблизно 1,1 мільярда на місяць. Плюс там ще близько більше 2,5 мільярда на підтримку української економіки там в інших напрямках, там на українську енергетику, на підтримку відбудову проблемних регіонів і так далі. Тому, скажімо так, просто більш цільова виходить підтримка, загальна сума, в принципі, я б сказав, не менше, ніж минулого року.
Плюс ще там ще є суми на підтримку українських переселенців в США, є десь близько мільярда доларів на різні гуманітарні програми. То загалом дуже непоганий результат, особливо зважаючи на те, що якби ризики в зв'язку з виборами, були ризики певні по затримкам. Замість того вийшло так, що ми отримали все вчасно, якраз перед Різдвом, принаймні по західній даті, так. Тобто результат, я б сказав, достатньо успішний. Тобто політичні інтриги в США поки на допомогу нам не вплинули, і це дуже добре.
Ну так, те, що запланували, те й ухвалили. Але зважаючи на те, що нам потрібно деокуповувати наші території, то нам потрібно більше зброї. І про це постійно наголошує Володимир Зеленський. І на зустрічі з Байденом, коли запитали українські журналісти, чи будуть в нас ракети «Атакамс», Байден сказав, ну, цей хлопець, показав на Зеленського, каже так, що він би хотів би. Але сам уник прямої відповіді і більше перевів стрілки на європейських партнерів України.
Ну, я б сказав, що військовою допомогою хоча б моя більше парафія, то економічне питання більше, але ну, моє враження, що принаймні в плані виділених сум, то на те, що США готові виділяти, цих сум повинно більш ніж достатньо. Інша справа, що те, що вони готові виділяти, може не відповідати тому, що ми в них запитуємо, ну, але це з іншого боку, якби логічна ситуація, коли ми просимо все, що нам потрібно, а вже союзники виділяють <laughs> те, що вони можуть. Те, що, ну, те, що вже реалістично. Ну, але суми принаймні достатні там і на якби логістику, і на тренування українських підозрюю військ, і на те, що, власне кажучи, передати ці. Тобто більше просунута зброя і так далі, це вже більше зводиться до, я б сказав, до політичної волі, так, адміністрації США, а виділених вже в межах виділених там тих 20 мільярдів, про які я сказав.
Ну і в Сполучених Штатів були
Тобто Конгрес, в принципі, свою частину роботи зробив.
дебати в Конгресі про те, що потрібно контролювати надходження зброї і чи буде цей контроль, судячи з бюджету Сполучених Штатів?
Ну так, в принципі, виділено там кілька мільйонів доларів на різні контролюючі органи США. Загальна сума це 27 мільйонів, тобто це, звичайно, не ті мільярди, які виділені на безпосередню допомогу, а як що це перевести, грубо кажучи, в години роботи, в дні роботи інспекторів, це досить немало такої роботи, і це означає, що частково якраз це робилося для того, щоб робити це більш прийнятним для окремих скептиків, які вважають, що Україна це є корумпована держава, і гроші будуть витрачені неналежним чином. Тому якраз виділені такі достатньо значні кошти на контроль, там, як всіх, в принципі, всіх напрямків допомоги від економічного плану, так і з воєнного боку там виділені кошти немаленькі на контроль. Ну і вже навіть до того, в принципі, там було скоординовано зусилля цих самих контролюючих органів вже в межах якби наявного бюджету, по тому, щоб працювати над ревізією, <laughs> щоб у нас їх, грубо кажучи, їхали ревізори або дистанційно, принаймні вони у нас працювали, ну і зараз на це навіть виділені вже додаткові гроші, тобто контроль буде. Ну, це, в принципі, позитивний крок, тому що я думаю, що, сподіваюсь, принаймні, що виявити у нас буде небагато, що позитивні сигнали від нагляд про те, що у нас все окей з витрачанням нашої допомоги, це дозволить забрати аргументи при дискусіях про наступні транші допомоги, тому що, ну, будемо, звичайно, сподіватися, що військові дії закінчаться швидше, але, ну, до вересня, в принципі, не так далеко, і достатньо скоро треба буде вести дискусії про чергове фінансування, і тоді якраз позитивні висновки від контролюючих органів – це
Пане Віталію,
плюс для України, я б сказав.
дійсно нам постійно буде потрібна допомога партнерів, адже коли ми ухвалювали бюджет України на 2023 рік, то всі розуміли, що він повністю цілком залежний від цієї допомоги, кредитної, грантової. І в нас війна все ж таки ще триває, 2023 рік теж буде складним, ми це все розуміємо, і швидше за все допомоги потрібно буде більше, ніж нам її погодили вже, зокрема Штати. То чи можете ви пояснити як експерт, наскільки гнучким може бути взагалі бюджет штатів, чи можна вносити туди зміни в цей пакет, який вже до вересня ухвалили, якщо кошти будуть потрібні якісь додаткові невідкладно для України, чи можуть Штати нам їх надати поза тим, що вони вже затвердили?
Ну, питання тільки політичної волі. Тобто, в принципі, процес відносно нескладний. Тобто, в рамках нас, звичайно, процесу нам виділяли ще раніше, в березні, в травні, в межах процесу стандартно їх нам не виділяли. Зараз вже трошки більш організовано і на довший термін виділена ця сума, тому що якби вже
Так, на жаль, втрачається в нас зв'язок із гостем. Ну що ж, сподіваємось, його вдасться налагодити, як завжди, на найцікавішому місці, <laughs> коли ми обговорюємо про те, чи можливе збільшення.
здається, назад.
Так, пане Віталію, чи чуєте ви нас?
Так, ви мене чуєте, так?
Так, ну дещо втратився зв'язок.
Чую, так, тут перебої зі зв'язком, тому що я до вас приєднуюся, мушу приєднатися з мобільного зв'язку, тому що це через відключення в нашому місті, так. Отже, технічно отримати додаткові кошти, в принципі, не складно, практично це буде складніше, тому що якби внаслідок з 1 вересня в нижній палаті більшість будуть мати республіканці, хоч і дуже маленьку, що загалом якби політична підтримка України у нас і в новому складі зберігається, але те, що змінився контроль одної з палат, означає, що все буде трішки складніше, тому треба домовлятися з більшою кількістю, грубо кажучи, людей. Через те, що ця більшість є такою мінімальною, тому більший голос мають різні там, скажімо так, крайні елементи, які виступають загалом, як це можна назвати, ізоляціоністські елементи республіканської партії, які проти загалом будь-якої зовнішньої допомоги, в тому числі і в Україні. Тобто технічно можна це все прийняти достатньо швидко, якщо є потреба і є політична воля, але це буде складніше. З іншого боку, будемо сподіватися, виділена сума, в принципі, достатньо немаленька, ми говоримо про більше 30, там загальний обсяг цього пакету більше 40 мільярдів, те, що конкретно для України йдеться більше 30, можна сказати, 35, 36, 36 мільярдів, те, що безпосередньо для України, по моїм оцінкам, тому будемо сподіватися, що ці суми на більшість наших потреб вистачить. Тому що, да, технічно просто, тому що це не ЄС, де треба погоджувати 27 країн. Але є той недолік, що політична воля повинна бути. Вона є, але є нюанси.
Пане Віталію, поясніть, будь ласка, нашим глядачам і радіослухачам, куди подівся ленд-ліз, чому його досі Україна не отримує, адже президент США Джо Байден підписав закон про ленд-ліз ще 9 травня, і де він у фінансових документах Сполучених Штатів?
Які може це трохи затримати, скажімо. Ну, в принципі, нам поки потреб, нам через те, що нам якраз виділялося достатньо великий якби, ленд-ліз, це, можна сказати, надзвичайний інструмент допомоги, так, але нам виділяли стандартної допомоги в тих сумах, які достатні, тобто, які достатні для того, щоб
Знову, на жаль, зв'язок. Втрачається, на жаль, зв'язок з нашим гостем. Ну що ж, про ленд-ліз ми поговоримо, сподіваємось, в одній з наступних наших програм, адже ж ми розуміємо, що чим більше допомоги Україні замало не буває, особливо зараз, у цей період, коли українські війська ведуть жорстокі бої. І от Нью-Йорк Таймс повідомив, що українські збройні сили вже